Доброго всім дня, шановні глядачі каналу і підписники, які мене вже добре знають. Я з дружиною сьогодні, в п'ятницю вісімнадцятого серпня, приїхав ось цю красу. Я ходжу вдома по одній красі, а тут інша. Це місто Славське на Львівщині. Приїхали трошки змінити обстановку і відпочити від повсякденних буднів. Це загальний пейзаж з нашого готелю, де ми зупинились. Ось, ось один наверху комплекс. Тут зупинились ми. Крокус Мія називається. Номер гарний, домик дерев'яний. Ось. І є і майданчик, є батут для дитини. Там молодь хлюпається в басейні. Потім і ми сходимо. А зараз підемо трошки на гору Тростян. Ось так хочу ознайомити, може когось зацікавить. Ну що, панове, скажу вам на перший раз страшнувато. Жінка попереду їде, за неї більше переживаю, бо щось я вроді би висоти не боюся, якось воно моторошно. Ну цікаво. А ні, вже вроді привик. Ось така краса. Їдемо на підйомнику на гору Тростян. Люди назустріч, а ми туди. Переживаю, щоб телефон з рук не впав, звичайно, бо якось воно трошки моторошно. Трішки є. Ось такі, вже трошки заспокоївся, ось такі наші Карпати. Так, панове, це просто щастя, що я не зомлів по дорозі, бо трохи було, бо трохи було моторошно, ми вже на горі.
Наші рідні Карпати.
Погляньте, яка це краса. Що там в рюкзаку береш? Кохана, яка це неймовірна краса. Я тут ще ніколи не був, і я вже знаю, що прожив на світі недаремно. Ось вони наші гори Карпати. Ось вони.
Зараз підемо щось з'їсти. Ну, я попробую зблизити. Получається? Получається. Добре видно ці всі перевали. Добре вроді видно. Оцю всю красу. Красиво. Що красиво, це красиво. Ну, тепер ми вже вертаємося назад по канатній дорозі. Я вже собі навіть закурив, вже ніякого страху. А туди їхав було страшно. Ось, ось такі пейзажі по дорозі назад ми знімаємо. Може комусь і не цікаво, а може для когось цікаво. Я, наприклад, на такому ще не був і навіть не бачив фактично так більш-менш на якомусь відео, як на канатній дорозі їдеш. Ось такі пейзажі, ось такі ліси, а там гриби. Дружина знов попереду, щоб було в полі мого зору. Так, панове, ми вже в себе в номері. І якщо хтось хоче там прозиватися, не бажано, тому що я не хвалитися рішив, просто показати людям. Отакий номер, це вхід наш, в нашу кімнату. Ось телевізор. Ми собі зняли трьохмісний номер. Це ліжко на двоїх, а це ліжко на одного, але нас тільки двоє, нам нікого не будуть підселяти. Ось шкафчик, вікно на вулицю. Ось. Я думаю, зупинитися на пару днів відпочити аж занадто. І душова кабіна. Я не буду заходити туди далі, там зліва унітаз і умивальник. Для зупинки на відпочинок я вважаю, що це аж занадто. А що на вулиці, я вам показав на початку. До нових зустрічей. Але у лісі.